Поки знесилений шістдесятисемирічний чоловік намагався утриматися на плаву, компанія підлітків на березі сміялася і знімала це на телефони. Сталося це в Дніпрі у водоймі «Кар'єра» у районі Червоного Каменя. тринадцятирічний хлопець і двоє старших на рік дівчат не викликали ані Де Ес Ен Ес, ані поліцію і дали людині померти у себе на очах. Тіло знайшли десятого травня, і вже після того у соцмережах з'явилося відео, яке свідчить: момент загибелі компанія неповнолітніх бачила, але жоден із них нічого не зробив, аби попередити загибель людини. Усіх трьох поліція вже допитала і вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Ненадання допомоги».
До цієї статті підпадають особи з шістнадцяти років. Дані особи не підпадають, але кримінальне провадження розслідується, проводяться слідчі дії. Теоретично батьки несуть відповідальність, так як діти не досягли віку кримінальної відповідальності.